Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. У нас вчора вночі, ну цю ніч був дощ, сніг вже майже розтанув. Це тут тільки, де були вже цілі кучугури намети, лишився сніг. Піднімаються наші міскантуси з полону снігового, як бачите, тут повністю, я тільки от вчора чи позавчора показала, що все було в снігу, міскантусів зовсім видно не було. Ось, як бачите, вони піднімаються. Ось вам хочу показати міскантус граціела. Оце він зелений до цих пір. Я вам казала, що він держиться досить довго зеленим. От він оце тут, хоч полягав, ось піднімається, бачите? Оце нам треба його зрізати, тому що вже пішли молоді прирости, як бачите. Тому ми у січні вже починаємо зрізати їх повністю, так як вони у нас починають вже відростати. І ось тут оця під сіткою загорожа трошки залишилась, як бачите. Маленькі міскантуси сухі жовті, це міскантус китайський. От тут, он, тут більші кущі, он зліва. Тут молоденькі ми насаджували. А зелений це граціела. Як бачите, досі стоїть зелений, гарний. Пережив такі два буревія. У нас було два. Один з дощем, другий зі снігом. Буквально впродовж тижня. Ми тільки попіднімали он дерева. Зараз знову ходили, піднімали. Наша айва от цей раз уже зовсім лягла. Якщо минулого разу ще трошки вона якось там стояла, то цього разу зовсім лягла он на підв'язках, але вже лягла в другу сторону. Треба підіймати. Трошки попіднімали дерев, бачите, тут вже снігу нема, на дворі досить тепло. Я би сказала, я ведь от так курточку накинула, але вже досить таки жарко. Все, он до хризантеми цвітуть ще досі. Троянди цвітуть. Що саме цікаве, що земля зовсім не грузне. От зовсім не грузне. Я ходжу зараз по неї. Це ж був дощ, потім після доща пішов сніг. Бачите, тут ось в тіні ще сніг лишився. На сонечку вже он майже ніде немає. Наша пампаска, ну для пампаски мінус 2 це взагалі не мороз, єдине, тільки що її трошки поламало. Он. Кніфоф, як бачите, зелена, ще й з квітконосом стоїть, так що Юки зелені, гарні. Так, тут у нас трошки сніжок. Бачите, кущі і трошки затримали. Ох ти, зламався ялівець. Треба чоловіка покликати, все. Зовсім зламався. Просто от зовсім, дивіться. Хруснув, я й не бачила ще. Ну, все, верхівку треба повністю. Це можна попробувати зв'язати. Можливо, зростеться. Ну, таке, бачите, таке. Неприємності такі, скажімо так. Незручності, лишня робота тільки додалася. Ой, тут уже міскантуси теж трошки вивільняються з полону, ж була показувала буквально позавчора, що все ще було в снігу. Зараз газон уже он зелений, без снігу. До речі, десь бачила цвів морозник. Не пам'ятаю, де я бачила, але бачила, що десь цвів. Десь ще до цього снігу бачила. Десь отут точно в цьому краю був. Не пам'ятаю, де точно. Але десь бачила. Потім треба буде походити, пошукати. Ось сніг розтанув. І земля, от я ходжу, от, бачите, навіть немає сліду геть зовсім. Якось так воно все впиталося, все-таки земля була суха. Все впиталося, піднімаються комиші. Бачите, я кажу, гігантський, самий-самий витривалий міскантус, єдиний, який навіть не похилився. Не те, що не ліг, навіть не похилився. Ріантус був лежав повністю, зараз піднімається. Капуста наша, що там з нею робиться, бо я ще не ходила. Щось геть вона, ну, потріпало цю теж майже вибрало з корінням. Таке все. Валяється, валяється. Треба звати чоловіка, щось рішати з тим міскантусом. Зламався тамарикс ось. Викинули гілки, треба буде на дрова пиляти. Так, тут воно не грузне, але дуже скользко, щоб не поскользнутися. Гляньте ось. Відчахнулися які, бачите? Ну, з цього краю поламалася одна гіляка, друга. Просто дві гіляки розчахнулися навпіл і все. І довелося це спилювати. Зараз підемо ще щось вирішимо з ялівцем.
Так, в мене ще. Ой, нарциси ще, я цибулини отримала ще коробочку, коли їх буду висаджувати. Ну, на ці кілька днів ще передають нам дуже таке теплу погоду, то, можливо, ще встигну їх висадити. Взагалі, завтра хочу ще пробувати вже живцювати рослини. Там ще сніг доростане повністю, і буду живцювати далі, тому що багато чого не встигла. Ця погода все-таки трошки нам перешкодила нашу роботу. Ну нічого, бідна ось верба, ці кучеряшки всі померзли, повисохали, гіляки поламалися. Руки поколола, піднімали оці ялівці, от вони все-таки лежали. Бачите, ось чоловіком піднімали, тільки що їх поколола так пальцем, такі колючі. Бачите, тут уже зовсім льоду немає, зовсім розтанув. Тут уже, ну тут все-таки ці кущі держать трохи тінь. Ну, бачите, по бокам воно розтає. Думаю, що завтра снігу майже не лишиться, тому що, я кажу, просто, я не знаю, по прогнозу обіцяли 17, ну, мабуть, буде туди далі всі 20. Гляньте, як видно рибу, як плаває. Наші карпики кої. І гляньте, пістія не замерзла, зелена. Дивіться. Ну, поки ще потримаю до морозів слідуючих, потім бо передають тепло знову. Я ж кажу, в день 17 градусів, жарко. Жарко, треба знімати цю куртку. Так, он тут прямо видно дно. Дивіться, оце листя лежить на дні. Завжди, коли вода замерзає, потім розтає, така прозора стає взагалі. Прозора, прозора. Можливо, ще завтра покормимо риб. І пістя, я ж показувала, була в льодові, гляньте, не замерзла, зелена, жива. Цікаво все-таки. Чоловік включив, викачує воду трохи, тому що сніг, дощі дуже багато. Вже майже через верх вода була. Трошки викачує воду. Отак.
Треба зараз далі йти піднімати дерева, кущі, треба обстригати багато чого. Фу. Ну, по-перше, роздягнутись треба. Ще трошки розтануть ці комиші, попіднімаються, треба буде їх зрізати теж. Хочемо вже їх позрізати. Ось, до речі, теж міскантус граціела. Тут величезний кущ, ми будемо тут викопувати, прибирати. Ну, піде на поділки на весну. Будемо його звідси взагалі прибирати, цей кущ. І треба буде посадити щось таке маленьке, компактне. Ну, тут у нас ріантус, чоловік уже зрізав ці всі палки, лишили тільки листя. Бачите, ось такий фонтанообразний кущик. А тут викопаю, не знаю, якийсь кущик треба посадити. Так, у мене є один, здається, росте стефанандр. Росте в горщику вже пару років, я ніяк не могла придумати, де його посадити. От його тут посадимо. Будемо його підв'язувати. Наразі граціела, як бачите, зелена досі. Та й все під снігом нам сніг розтає, зелень, бачите, яка, тому що я ж кажу, сніг пішов, земля була не мерзла, тому все-все-все зелене з-під снігу. Гляньте, який газон. Листя треба буде згрібати потім, щоб воно не гнило на газоні, бо газон буде запрівати, треба листя прибирати все. Ну, трошки позрізаємо із кантусів, все повигрібаємо і буде вже більш-менш нормально. За ці дні сніг розтане, будемо прибирати далі. Отак кілька днів повідпочивали і знову в город за роботу. Ось такі в нас зими. Там наче обіцяють знову трошки морози, ну, -2, -1. Це не критично, можна з такими морозами працювати. День все одно буде в нас тепло. Так, друзі, все цвіте, як бачите, все зелене. Зараз гукну чоловіку за ялівець, тому що він теж його не бачив. Йдемо його чи зв'яжемо, чи спиляємо, щось таке вирішимо. Так, лаванда цвіла. Зараз побачимо, що з нею тут. А що з нею тут? А все, цвіте далі. Цвіте лаванда далі, як бачите. Кінець листопада, кінець осені, а у нас ще цвіте лаванда. Ось така краса.
Так, підемо там ще в дворі розчахнуло трошки гіляки, там он троянду зламало. Підемо ще отут деревину звалило, треба піднімати. Будемо працювати, ще ж кажу, погода нам додала роботи. Тож, то кажуть, покой нам тільки сниться. Отака у нас зима. Скажу, що останній раз була така погода у нас 30 років назад. От точно така сама була. Ще у нас старший син був тільки один, маленький, йому зараз 33. То десь, мабуть, роки 31-32 назад було. Юка піднімається, ну, трошки приморозилась. Ну, що таке? Приморозилась та й приморозилась. Проти погоди не попреш, так що треба приймати таке, яке воно є, бо ми все одно нічого не можемо змінити.